От хочу вам показати, який молодець папужка. Іде спадки. Іде, іде спадки. Там у нього на другому поверсі його кровать, де він спить. Отакий молодець, пішов спать. Дивіться, який молодець. Раніше всіх іде. Іде спадки, все, виключаю світло, і він іде спати отам у ньому. На тому поверсі, на самому верхньому, він спить. Молодець який. Все, улігся спатунькать, пішов спадки. І відвернув голову навіть. Да? Річунькін, молодець. Отам спить на тому поверсі. Тут гуляє в інших місцях, а там у нього спальня. Він кожен вечір туди самий перший йде і спить. Да, Річуч, Річунька? Все, пішли всі спать. Нікого не підпускає, сам там спить.